Скажімо так, мені багато часто буває стидно за свої поступки. Ну, я ж їх в той же час розумію і переварюю.
За- запускай двигун.
І роблю висновки. Да, Наталя мені е, допомогла. От в плані того, що я стала краще розуміти інших людей, в тому числі і Сашу.
Запусти двигун.
Ага, єсть. Єсть.
Тепер постав нейтраль. Тепер відпусти щеплення. Відпу... Ні, відпусти щеплення.
А щеплення, щеплення.
Так, відпусти щеплення. <laughs> У мене складна ситуація, ну, дуже часто вона відбувається. Їй треба забути багато речей, які вона інтуїтивно навчилась. Ну, я думаю, ти бачив в своєму житті, коли лівий поворот, в зеркало дивляться і зразу крутять кермо і заїжджають в цю смугу так, що іноді хочеться вийти. І не то, що там каву з людиною пити не можна, а просто страшно трохи стає. Що ти ще не зробила?
Е, так.
Ближнє світло фар.
Мені хочеться з ним поговорити, але я, ми краще стали розуміти, що говорити краще от після заняття. От в плані комунікації, в плані розуміння друг друга. Саша поняв, як мені краще пояснювати, знайшов до мене підхід, як мені здалося.
Ти вмикаєш спочатку показчик повороту, потім дивишся в зеркало, і потім переводиш погляд вперед, і тільки після цього починаєш виставляти автомобіль і зміщувати. В смузі є три положення. Крайнє праве, крайнє ліве і е, по центру смуги.
Блін, я забула написати, чим відрізняється смуга і ряд. Забула написати.
Та, від і чим?
Е...
Мені приходиться пояснювати. Сьогодні частина заняття було про пояснення теорії і як її застосувати на практиці, і що побачити.
Йому важливо оця концентрація Таніної уваги під час уроку, щоб вона чула, точно запам'ятовувала. І, наскільки я знаю, Саша любить, щоб були якісь такі питання е, щодо водіння. Коли людина так запитує, ти розумієш, що їй цікаво, їй це важливо, вона хоче навчитись. І, можливо, йому саме таких питань хочеться від Тані.
Все, що я тобі задаю додому, це значить, або ми проходили це, або зараз будемо проходити, і нам ці знання потрібні. То в чому різниця між рядом і смугою?
Так, щас, як це правильно, нормально пояснити?
Та своїми словами.
Розумними, нормальними.
Ні, можна, можна своїми. Ну, без матів, але своїми.
Ну, зрозуміло, Саш. Люди дивляться. Мені стидно в цьому признатися, прям дуже стидно в цьому признатися. Коли в мене не вийшло здавати внутрішній іспит, я бачила людей, які здавали зовнішні іспити, в них були посвідчення. І думаю, люди, як ви задрали? Ділянка дороги,
Так.
По відділена від інших ділянок дороги о, пунктирною... О, ні, не обов'язково пункт. Це ділянка дороги, по якій рухається е, е,
Настільки стресова ситуація на дорозі, а мозок стає, як я називаю його, мозок мавпи. Скаче, пригає, тин-тин-тин-тин. А тут треба зосередитись на важливому і от тільки в цьому напрямку і працювати. І ось мені дуже складно, щоб Таня не перепригувала з події на події, з думки на думку. Ну, грубо кажучи, ми їдемо, вона може сказати, ой, а на С Т Б там я відео дивив. Про яке С Т Б? Яка дорога? Це ж не про телебачення, все інше.
Oh, boy.
І от мені дуже складно іноді зупинити ось цей момент і направити на навчання.
Автомобіль, відділена від інших ділянок дороги, визначає напрямок руху і щось там ще. Саша, я, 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 я не дуже пам'ятаю, я тобі чесно скажу.
Так, давай, давай розпочнемо з того, що я не дуже пам'ятаю. І так, смуга руху – це позначена територія проїзної частини, е, суцільної лінії розмітки, приривчастої суцільної, подвійної суцільної і щонайменше два сімдесят п'ять для руху транспортних засобів.
Я хорошо. Угу. Саша про це може думати, що я не ціню його зусилля. Хоча насправді я дуже ціню його зусилля. Я йому прямо про це говорю.
І мені здається, що він такий більш суворіший з Танею. Хоча Саша це зовсім не про якусь таку директивну поведінку, він ніколи там нічого не скаже агресивного, але так, можливо, він більш вимогливіший з нею.
Угу.
Може бути другий варіант. Смуга дорожнього руху може бути не позначена. Ми на око визначаємо кількість смуг.
Угу. Угу.
Тобто ділимо там, наприклад, дорогу навпіл і визначаємо, де наші, де зустрічні.
Угу.
Якщо у тебе дорога шириною, наприклад, вісім метрів, скільки ти виділиш смуг? Твоїх і зустрічних. І тут у мене є дисонанс в моїй голові, можливо, це про важливість. Вона каже, що це для мене важливо, це для мене страшно, це для мене там надто, я все прикладаю. А насправді дуже багато часу вона уходить з водіння, в думки, ще кудись. І в моїй голові іноді виникає дисонанс, чи дійсно людина розуміє, наскільки це важливо.
Я це роблю по критерію, скільки автомобілів на ньому може вміститися. А якщо математика...
Ну, приведи приклад. Приведи приклад. Чи може на цій дорозі вміститися шість автомобілів?
Mm.
Ширина автомобіля метр вісімдесят, десь два метри, іноді може бути два двадцять. Тобто автомобіль займає два метри ширини.
Угу.
Плюс у автомобіля є таке поняття, або водій повинен дотримуватись безпечного інтервалу. Скільки це?
А, типу, до інших.
До інших об'єктів на дорозі він повинен дотримуватись безпечного інтервалу. Це, наприклад, мінімум по п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів з обох боків.
Я відверта завжди, іноді занадто відверта, іноді прям Перебор з відвертістю. Але я вважаю, що з Сашею краще поділитися своїми страхами, переживаннями, щоб він розумів мене краще. Сашу я вважаю своїм другом.
Зупинись на хвилинку, підпишись на мій канал, а потім обов'язково прокоментуй це відео.
Але от виходить, це типу частинка моєї смуги, частинка сусідньої смуги. За рахунок цього воно визначено як два сімдесят п'ять.
Ні, тільки твоя.
п'ятдесят сантиметрів це типу між автомоб-, між автомобілями чи відстань від автомобіля до кінця смуги.
Е, до кінця смуги.
А.
Якщо ти бачиш розмітку, значить тобі визначили кількість смуг.
Угу. Угу.
Якщо ти не бачиш розмітку, ти можеш визначити кількість смуг самостійно.
Угу. Угу.
Ну, можливо, її, в її думках, що навчатись це легко, порхаючи метеликом по дорозі, що це не треба прикладати зусиль ввечері, вчити теорію повторювати, що це не розбирати різні дорожні ситуації з точки зору. Можливо, це так. Або, або настільки страшно, що е, вона починає захищатись, закриватись і просто уходить від е, складних якихось завдань. Не знаю. І от, можливо, це для мене складно зрозуміти.
Йому важко у тому, що він не може в той час вкластися, який він віддає для певного уроку, тому що у нього програма, я так думаю, що це як у школі, коли у вчителя є державна програма, наприклад, з математики, йому точно треба вкластися у термін, який відведений для цього. Можливо, у Саші так само.
Смуга е, найчастіше позначена, або ми можемо її е, самі визначити.
Угу.
А ряд – це завжди не позначена е, траєкторія руху в межах смуги. Може бути декілька рядів. Е, доставай зошит, доставай. Я тобі тоді намалюю.
Я отстібнусь поки що.
Да, та, та.
Він мене регулярно питає, а чого ти боїшся, чого ти зараз боїшся, що тебе зараз стримує, що ти не можеш. От він ніби намагається з'ясувати причину, чого я не можу щось зробити, що я боюсь і чому я цього саме боюсь. Я, я Саші чесно розказую, чого я боюсь. В даній ситуації одна з цієї сторони, друга з цієї. Ну, ну, коротше.
Скільки твоїх смуг?
Одна.
Одна смуга твоя, одна смуга і одна смуга зустрічна.
Угу. Угу.
Тепер е, уяви, що в твоїй смузі рухається мотоцикліст і поруч рухається автомобіль.
Угу. Угу.
Згідно правил дорожнього руху, це дозволено? Сьогодні в суспільстві існує думка, що водити то легко. Дуже ж багато людей кажуть, та я три-п'ять занять проїздив і поїхав. Я завжди задаю запитання, він не потрапив в Д Т П, тому що ми всі е, зробили все, щоб туди не потрапити з ним. Чи це він дійсно навчився? Тому що не можна навчитися за три-п'ять уроків.
І ось з однієї сторони суспільство каже, що все швидко, автошкола каже, ми за місяць-два тебе навчимо, а тут процес розтягнувся і, можливо, очікування не співпадають з результатом. І мені складно це зрозуміти, чому. Чому так у людині в голові живе така думка, що треба все ось так. Ти ж теорію склала вже?
Ну да. Але то було давно.
А, я поняв. То згідно правил дорожнього руху дозволено чи ні?
Залежно від типу дороги.
Ось ця дорога, яку я намалював.
Да. Думаю, можна, але можу помилятись, да.
Доз- дозволено. Дозволено, значить, мотоцикліст рухається в першому ряду, а автомобіль займає другий ряд.
Угу.
Тобто, дивись, смуга позначена,
Угу.
але в межах смуги не позначені ряди. Самі учасники обирають. Якщо е, вони можуть тут рухатись декілька рядів, вони мають це право зробити.
Угу.
Покажемо на камеру.
Саша мені раніше казав: Таня, я не можу навчити людину без віри. В мене таке враження, що ти не віриш в себе як водія. Я йому дзвонила, казала: Саша, таке враження, що я Нобелівську премію скоріше зароблю.
Твоє завдання сьогодні навчитися тримати свою смугу, бачити її е, е, до перехрестя, бачити її після перехрестя і точно тримати.
Угу. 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 Угу.
І якщо ти будеш іноді рухатись в два ряди, там, наприклад, з двохколісним, теж це бачити.
Угу. Угу.
Ти продовжуєш грати в дві гри. Це е, знак. Коли ти побачила пішохідний знак, ти мені кажеш слово «знак».
Угу. Угу. Так.
Коли ти побачила світлофор, ти мені е, називаєш колір.
Угу.
І далі я сьогодні тобі добавлю там ще декілька речей, які тобі обов'язково треба виконувати. Ми тут стартуємо праворуч і на найближчому перехресті праворуч.
Ага. На найближчому.
Так.
Ага, сюди.
Багатьом людям, які сьогодні думають, чи отримати посвідчення водія чи ні, чи водіння для них чи ні, приходять до якогось інструктора, і він, і він їм дуже часто відбиває охоту. Я хотів би от з Танею показати якраз, що у них є надія, і у них є всі можливості стати водієм, якщо вони обирають вчителя, з яким можна пройти цей шлях. І готові самі до колосальних змін, до іноді болі, іноді до сліз, іноді до ейфорії радості, що ти управляєш автомобілем, який важить тонну. Якщо вони готові пройти всі ці, ну, американські горки разом з вчителем, то нічого неможливо немає. Тому я з Танею хочу показати, тому що я у Тані теж третій, у неї багато ем, поганого досвіду, але є велике бажання і є старання е, цей шлях пройти.
Якщо я стою і я рухаюсь прямо, який показчик поворота я тоді включаю?
Дивись, в залежності, з як...
Тобто по своїй смузі стою на край дороги?
з, з, в залежності від того, з якої ти сторони стоїш. Якщо ти з правої сторони стоїш, ти включаєш лівий, якщо з лівої сторони стоїш, ти включаєш правий.
Понятно.
Поїхали. Поїхали.
Інтересно. А, ми ж колись це робили.
Мені, мені, мені теж не цікаво.
Да.
Моє враження таке, що вона все ж таки вона повторює те, що він каже, вказівки. Я не знаю, наскільки їй вдається все справді запам'ятовувати, чи залишається це до наступного уроку. Але під час запису вона повторює те, що він каже.
Стоп. Стоп. Ти знаєш, що ти розпочинаєш рух?
Да.
А інші учасники? Ми в ту сторону.
Да.
Все.
Угу.
Тепер інші учасники знають, що ти розпочинаєш рух.
Угу.
Де б ти не розпочинала рух, ти завжди включаєш показчик повороту.
Да. Конечно.
Таня молодець.
Да. Я молодець. Я стільки всього стараюсь, стільки всього роблю. Конечно, я молодець. Я буду водієм, я це знаю сто відсотків. Я багато внутрішніх страхів уже переборола і ще переборюю. Так, подивились, тут ніхто не їде. О, кітік. Тут у нас направо.
Направо. Праве зеркало продивляйся.
Праве зеркало, не двохкольосні.
Займаєш праве положення, праве положення.
Да, праве положення.
І в яку ти смугу повинна виїхати?
В саму праву. Саму праву, step by step, step by step.
Поступово крутиш. Крути, крути, тепер крути, крути більше.
дев'ять три. Нормально?
Так.
Я должна була сказати слово знак.
І на найближчих перехрестях ти рухаєшся прямо.
Прямо, хорошо.
От якраз бачиш, вони там не поміщаються з вантажівкою два ряди. Вантажівка займає дуже багато місця і не може е, з велосипедистом їхати паралельно.
Да, вона ніби його прихлопує.
Тому вона відпустила велосипедиста далі.
Е, зелений. Угу.
Молодець.
Зелений. Ніби вона його притискає.
Ні, він з'їхав е, з проїзної частини, а ти що будеш робити?
Так. А я здвигаюсь трошечки вліво, щоб я з ним не в цей.
І це є, і це є помилка, тому що ти не включила поворот, е, ти не продивилася зеркало, це був об'їзд.
І дивлюсь в це зеркало. А, типа об'їзд.
Це я зараз за тебе все продивився.
А, це, це, це. Даже если рухома, даже если рухома перешкода, то теж
Будь-яка, будь-яка перешкода, який колір?
зелений.
Третя передача. Будь-яка перешкода на проїзній частині.
Угу. Все, мігаю, я вспіваю, все добре. Але в ідеалі краще зупинити.
Ще раз, ми на мігаючій не проскакуємо.
Саша, ми ще десь перекусимо посередині заняття. Ну, там п'ятнадцять минут.
Перекусиш. Хорошо.
Чисто, щоб передохнути, там в туалет сходити, таке все. Коротше.